В одній з гімназій Дніпра відкрили меморіальну дошку на честь загиблого захисника В'ячеслава Легкого.
Пам'ять про вашого сина, вона вічна. Він назавжди залишиться в серцях громади.
Пані Тамара, мати полеглого оборонця, не стримує сліз, побачивши обличчя сина на стінах школи, в якій він колись навчався. На момент, коли В'ячеслав став до лав ЗСУ, йому було лише 19 років. Попри вік, він вважав своїм обов'язком боронити державу.
Він ріс дуже відповідальною людиною, і він сказав, що якщо не я, другі так само. Прийдуть, їх батьки відмовлять і ніхто не піде, а нашу країну мають всі боронити. Коли він пішов туди, він так само казав, що мамочка, прийшли люди різного віку, я був там самий молодший. І навіть коли він туди прийшов, йому військові казали, для чого ти це зробив? Ти ще життя не бачив, ти ще дитина. А він сказав, неправда, я вже не дитина, я дорослий чоловік, і я вам це доведу. Я горжуся своїм сином, що він не боявся цього.
Сьогодні ми зібрались, щоб віддати шану пам'яті нашого учня, воїна.
Хлопець був санітарним інструктором, і окрім того, що він передавав свої знання побратимам, йому неодноразово доводилось застосовувати навички на практиці. За час служби В'ячеслав врятував щонайменше 100 життів. В жовтні минулоріч під час евакуації поранених на Краматорському напрямку юнак загинув.
Вони, виходить, з побратимом, з водієм, хлопцю було так само 20 років, вони їхали евакуювати поранених тяжких і наїхали на мінне поле. Їхня машина взірвалася і, на жаль, не вижив ні той хлопчик, ні мій син.
В'ячеславу назавжди 21. Вшанувати пам'ять полеглого захисника прийшли друзі, колишні однокласники, вчителі та побратими, які з теплом згадували героя.
Він дуже активний, дуже серйозний. От посмішку в нього, очікувати від нього посмішку, що він розслабився, так я не знаю. Тобто дуже серйозна людина, дуже любив хімію, але я навіть не можу сказати, який предмет він не любив. От він любив все. Тому він навіть запам'ятався як дуже хороша людина, дуже хороший учень з великим серцем. Він був такий до всього цікавий. От нестандартна в нього була така манера підходити до вивчення предметів. Завжди було замало того, що дає програма.
Ще одну табличку в Новокодацькому районі встановили на стінах іншої гімназії – пам'ять про Юрія Гайдаша, героя, який ще в 2018 році добровільно вступив у 93-ю бригаду «Холодний Яр», а з початку повномасштабного вторгнення знову став на захист країни.
Він в 92-й бригаді, раніше вона була 92 ОМБР Івана Сірка, зараз ОШБР, то вони приймали в бойовій участі в Луганській, в Донецькій області, та вже само Кліщіївка, В других районах, де освобождали наші території.
У липні 2023-го воїн дістав вибухове осколкове поранення під час виконання бойового завдання. Він переніс декілька операцій, але у вересні 2024 року здоров'я Юрія погіршилось, його серце зупинилось.
Осколок залетів у затилок і вилетів через горло. Йому робили операцію, витягували іще. Ну і після того вже год він пожив.
За традицією, на шкільному подвір'ї планують висадити ялинку на честь Юрія Гайдаша.
Кожному полеглому герою, який навчався в цій школі, висаджується така ялинка пам'яті. От як позаду мене Артуру Начиньоному взимку теж плануємо надати таку ялинку, щоб школа мала можливість її посадити.
Для міста Дніпра, для нашої територіальної громади вкрай важливо ще з 2014 року підтримувати Збройні сили, підтримувати захисників. І дуже важливо берегти пам'ять про кожного, хто загинув, віддавши своє життя за свободу, за незалежність, за Україну і за Дніпро.
За 2025 рік відкрили вже 13 меморіальних табличок на стінах навчальних закладів у Новокодацькому районі. Це не просто світлини, це нагадування про мужній подвиг героїв, які віддали своє життя за свободу та незалежність України. Катерина Мащенко, Артем Ліфінцев, ДніпроTV.